Рівень освіти в Україні, зокрема в місті Чернівці, є предметом постійної уваги та дискусій серед громадськості та освітніх експертів. Нещодавно були оприлюднені чергові рейтинги вишів нашої держави, за результатами яких Чернівецький національний університет не увійшов у десятку кращих. Як сприймають буковинці якість профільної освіти, довіряють українській освіті чи все ж шукають можливості вчитися за кордоном? Про це дізнавалася моя колега.
Українська вища освіта, як і у всіх сферах життя країни, зазнає впливу непростих умов, спричинених війною. Незважаючи на виклики та перешкоди, університети та коледжі продовжують освітній процес. А в умовах воєнного стану, коли доступ до європейських вишів обмежений, українська освіта залишається майже безальтернативною.
Основна проблема, що сюди їдуть, на жаль, не за якимись певними досягненнями, а за, навпаки, уникненням якихось труднощів. Тобто сприймається, що тут це легше просто зробити.
Що ж до конкретних рейтингів, експерт зауважує, нині як ніколи цінується наукова база знань, які дає той чи інший виш.
Вимоги не такі високі. Вища освіта дуже часто перетворюється, ну, по суті, в такий наративний жанр, ну, переказування е, якоїсь певної інформації, такий сторітелінг, а не ну, якби пошук, відкриття нового знання шляхом дослідження. В цьому, напевно, основна. Хоча, якщо повертатись до Чернівецького національного університету, то там є достатньо сильна кафедра хімії, наприклад, там є доктор наук Юрій Халавка, який, ну, достатньо цитований і відомий в світовому, ну, європейському просторі е, науки точно, але це, на жаль, поодинокі випадки, які, ну, не змінюють позиції університету в цілому.
Попри те, що Чернівецький національний університет традиційно славиться своєю академічною репутацією та високим рівнем наукових досягнень, в останньому рейтингу наукової ефективності університетів України він опинився на передостанньому місці топ п'ятнадцять. Професор Олег Ангельський каже, що рейтинги подекуди бувають доволі суб'єктивними, та відзначив численні позитивні аспекти освітньої діяльності у Чернівцях, зокрема високу якість навчання, науковий потенціал та культурне середовище, яке сприяє й розвитку студентів і викладачів.
Рівень освіти визначається тим, ну, тою ситуацією, яка є зараз в Україні. Ситуація складна, вона викликана, ну, перш за все, війною, коронавірусом, що е, обумовило те, що прийшлось е, використовувати різноманітні підходи для того, щоб вивчати матеріал. Ну, зокрема, е, освоєна така система, як навчання онлайн. Результати сесії, результати того, що ми маємо, вони підтвердили, що е, Все, що можливо для того, щоб здобувачів вищої освіти в Чернівецькому національному університеті, ну і, наскільки я знаю, у наших колег в різних закладах вищої освіти здобули максимум.
Він також підкреслив, що рейтинги мають свої обмеження і не завжди повністю відображають реальну картину, тому не слід повністю спиратися на них при оцінці якості освітнього процесу.
Є різні рейтинги. Якщо, наскільки я пам'ятаю, недавно на вченій раді обговорювалося це питання у нас. Рейтингів є, ну, більше десяти. В інших рейтингах ми зберегли свої позиції. Скажімо, такий рейтинг, один із найбільш популярних, це рейтинг, який вказує на рівень цитованості публікацій наукових в, в світі, ну, відповідно, в Україні. Ми залишились на шостому місці, а це досить достойне місце, тобто зберегли позиції.
До речі, Олег Ангельський і сам входить у топ десять, у десятку українських науковців, чиї роботи найбільш цитуються у світі. Тому, маючи чималий практичний досвід викладання у вишах як Європи, так і Азії, вважаю, що рейтинг навчального закладу також залежить від ефективних міжнародних контактів між вишами. Схожі думки висловили і чернівчани, з якими ми поспілкувалися.
За кордоном вчаться за свої знання, а в нас платять. От і все. Мене донька вчили, вчилася в, в Німеччині безоплатно, тільки там учебники платила, але тільки за свої знання. Все. Як було раніше, ми ж вчилися за свої знання. Все. Я не змогла поступити в медінститут в шістдесят восьмому році, тому що потрібно було заплатити дві тисячі рублів. Це були дуже великі гроші.
Я проживала за кордоном в Італії. Щодо медицини, я можу сказати, що наші медики більш професійні і кваліфіковані, розбираються, знаються на цьому. І навіть якщо брати, якщо е, брати ті, що мають стаж роботи, наприклад, п'яти років, то наші більш досвідченіші. І що відрізняє нас від Італії, італійців, да, італійських лікарів, те, що наші лікарі мають гострий розум, винахідливість. І, ну, це свідчить про е, високий розумовий рівень.
Сам закінчував наші вузи і досить гарний дають рівень знань. За кордоном перспектив більше, але я чув, є досвід, що наші дипломи можна захищати в Європі, і з нашими дипломами люди працюють теж в Європі, і в світі. Тому я думаю, що рівень наших знань в Україні і наших викладачів на високому рівні, так як багато хто з українців працює за межами нашої держави.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.